Слухаю, заходьте.
Заходьте.
Доброго дня, пане президент.
Бажаю здоров'я.
Я прийшов до вас з такого питання. Дивіться, я щойно влаштувався в Укрзалізницю, і мені сказали здати на права на ліцензію, саме на вождіння, ну, на керування ну, цими потягами. І ось я навіть по формі, значить, у мене 21 тисяча автоп на балансі, а там надо 175. У меня нет денег на лицензию, я у них попросила: вы можете мне дать в долг хотя бы денег на лицензию, я вам машину залишу, як в залог, потім отдам в долг. А он сказал нет, а сказал: идите в ВРУ, вам там выдадут деньги на лицензию. Ну вот я и пришел, собственно, в ВРУ, чтобы мне выдали деньги на лицензию.
Так, значить, добре, скажіть мені, будь ласка, хто вам сказав, щоб ви звернулися до ВРУ?
Ну, автопом я так делал на 0, на 03 сервере. А на этом сервере никто, на этом мне сказали: иди и зарабатываем только после смены. А зарабатывать некогда, потому что смена заканчивается у нас во сколько? В 22:00. После 22:00 автопом я уже иду спать. А на 03 я звертався до ВРУ, и мне там выдавали деньги. Ну как, типа, типа, ну,
Ну, я не знаю, як ви там зверталися на 03-му, я вам говорю, хто вам тут дав розпорядження прийти до ВРУ.
тут ніхто.
Я зрозумів. Добре. Слідуюче питання. Як вас могли влаштувати на роботу, якщо у вас немає прав?
Ну, дивіться, мене влаштовували як слюсаря, а слюсара обов'язки то є ремонтувати колії. На ремонт колій не потрібні права, але для того, щоб підвищитися, мені потрібна ліцензія. І за цей час вони сказали, що я маю якось її отримати за цей час, поки я буду підвищуватися.
Добре, я вас почув. Я зараз викличу вашого начальника і з ним переговорю. Насчет цього, як він може прийняти вас на роботу, якщо у вас немає ліцензії?
Ну, смотрите, есть еще такой вопрос. Смотрите, начальника сейчас нет, он сейчас занятый. Но мне проводник сказал, что, может быть, мне дадут денег типа на лицензию диспетчера. Ну, автопом Коля, вот этот, который зам.
Ну, я знаю, знаю, знаю.
Да, я ему, ну, потому что он ему типа дал, и он потому что он и мне даст. Я ему написал: можете дать мне в долг денег на лицензию, пожалуйста. Ну, вообще там, типа, в правилах не указано, що обов'язково, типа, має бути ліцензія. Да, в правилах прийому в УЗ там такого нет.
Потому что на слюсарам, ну, по РП не нужна лицензия. Она нужна только вот машинистам, а на провіднику ліцензія не потрібна. А вот,
Я вас почув. Добре, значить, дивіться, по яким правилам воно робиться. У вас є лідер, у вас є заступник. Якщо вам потрібна ліцензія на те ж саме підвищування, лідер запрашує гроші у ВРУ, я йому виділяю кошти, він вам передає, і ви отримуєте ліцензію. Тільки таким чином.
Ага. Тобто це все робиться через лідера.
Тільки так, через лідера або через заступника. Але заступник від лідера має отримати дозвіл письмовий на отримання коштів від ВРУ.
Добре, зрозумів.
Я зараз викличу пана Зеленського, і ми зараз з ним це питання улагодимо.
Хорошо. Может, не надо, а может, мне вдруг догану мне еще дадут за то, что я в ВРУ приезжаю. Просто так. Может, давайте.
Ні, не видадуть. Нічого вам не дадуть. Я це перевірю особисто.
Хорошо.
Все, добре, ви тоді можете бути вільні, а я зараз з паном Зеленським переговорю.
Хорошо, все, гарно.
Навзаєм, вам також гарного вечора.
І можете йому виділити кошти, там, щоб мені видали ліцензію, а то без ліцензії я вже хочу потягом керувати, блін. Мені не дають.
Я зрозумів. Добре, я з ним це все питання виголошу.
Все, гарного дня.
Навзаєм, вам також.